У 2004 році у Польщі проект шести принципів доброго управління знайшов свою реалізацію і на Закарпатті. Згідно цього проекту, влада повинна допомагати людині ефективніше. Першими відчули застосування цих принципів на практиці мешканці Перечина. Про досвід місцевого самоврядування Польщі, реалізований на Закарпатті, у наступному сюжеті.
Заснований ще у 2004 році у Польщі проект «Шість принципів доброго управління» знайшов свою реалізацію і на Закарпатті. Місто Перечин – яскравий тому приклад.
Головним принципом є принцип етики. Цей кодекс, він встановлює цінності та правила поведінки як самого держслужбовця, відношення його до людей, до роботи. І я думаю, що дуже добре, що в нас у Перечині проходив даний семінар, на якому мали можливість бути присутні як громадські організації, як наші жителі міста Перечин, де вони працювали і над цією програмою, розробляли її і приймали дуже активну участь у цій програмі.
Суть цієї методики – застосування на практиці шести принципів, які посприяють етичності та ефективності управління. Це принципи прозорості, нетерпимості до корупції, передбачливості, звітності. Основні з них виділив координатор проекту Микола Yatskoff.
Є такий принцип, як громадянська співучасть, яка передбачає активне залучення громадськості для вирішення місцевих проблем в межах самої громади. Принцип фаховості, який передбачає, що всі службовці місцевого самоврядування чи органів виконавчої влади повинні бути на конкурсних засадах призначатися на ці посади, тобто не має бути кумівства чи інших там елементів корупції.
Проект реалізовується і в інших регіонах України, зокрема на Донбасі.
В містах Донбасу та Західній Україні вже ми впроваджували декілька правил шести принципів, як вже Микола говорив, найбільш цікавими це являються карточки послуг, етичний кодекс та співпраця громадських організацій з владами самоврядування в більш ніж 20 містах України.
Через запровадження методики доброго управління в Україні проект розпочинає співпрацю із грузинськими громадами.
Правда, очень хорошая идея, которая осуществилась в Польше, и надеюсь, что в Грузии осуществится тоже. Хотя в Грузии это сейчас только в одном муниципалитете практически происходит. Мы делаем первые шаги в этом направлении, практически первые шаги. И чтобы не ошибаться сразу в начале, мы надеемся с помощью наших украинских друзей сразу выбрать такой верный путь.
Такі проекти лише зближують Україну з Європейським Союзом, адже однією з умов членства у цій організації є проведення реформи місцевого самоврядування, а ця методика управління – перший крок до цього.
Етичний кодекс. Там закладається.